Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. Засідання присвятили підсумкам роботи у дві тисячі п'ятнадцятому. Разом із очільником району співдоповідачами стали керівники управлінь, відділів та установ. Також говорили на нараді і про забезпечення гарячим харчуванням у загальноосвітніх школах району. Детальніше розповість про захід Богдан Малецький.
Колегія складалася із двох відділів. На початку до чиновників завітали п'ядицькі колядники. Далі голова райдержадміністрації нагородив кращих у своїх галузях мешканців Коломийщини. А ой, радуйся, земле колядував увесь зал. Опісля нарада працювала у звичайному режимі. На розгляд винесли два питання. Присутні підвели підсумок роботи адміністрації у дві тисячі п'ятнадцятому році. Першим мав слово голова райдержадміністрації Любомир Глушков. Він зазначив, що район справився із завданнями, які були покладені перед ним. Головною проблемою минулого року була медицина. Очільник каже, що їм вдалося вийти із скрутної ситуації та забезпечити лікарів не лише зарплатнею, але ще й виплатити індексації. Над цим працюватимуть і у дві тисячі шістнадцятому.
Основне і проблемне питання, якщо ви пригадуєте, хто був в минулій каденції, голови сільських рад, це, звичайно, була проблема з нашою медициною. На початку року нам не вистачало на заробітну плату двадцять п'ять мільйонів, двадцять п'ять мільйонів і п'ять мільйонів на енергоносії. Що таке двадцять п'ять мільйонів? Це практично п'ять фондів, місячних фондів заробітної плати медиків. Уже з квітня місяця у нас фактично припинилася виплата заробітної плати. Ми не мали можливості платити медикам заробітну плату. Ми мали, звичайно, що багато проблем, пов'язаних з цим, але фактично завдяки спільній праці і депутатів, і попереднього голови районної ради, і депутатів обласної ради, депутата Верховної Ради, всіх разом нам вдалося все-таки у дві тисячі п'ятнадцятому році вирішити це питання. Ну, перш за все, ми добилися до того, щоб було прийнято рішення про наближення субвенції, оскільки був помісячна розбивка надходження коштів. Спочатку закрили ті місяці, які стояли проблемними і платити зарплату не могли. І друге питання на порядку денному, яке стояло, це те, щоб збільшити обсяг медичної субвенції.
Далі очільник району розповів про роботу, яка ведеться із воїнами АТО та їхніми родинами. Також зазначив, що в районі активно працювали над питаннями гуманітарної галузі, відкривали садочки, школи та спортивні майданчики. Співдоповідали також і керівники управлінь та установ. Присутній на колегії заступник голови обласної ради Ігор Пасічняк зазначив, що Коломийщина завжди вдало працювала протягом минулого року, а в майбутньому варто дбати про залучення ще більше інвестицій в економіку району.
дві тисячі п'ятнадцятий рік він був складним для всіх нас, в тому числі і для роботи в Коломийському районі.
Звичайно, що ми бачимо статистичні дані, які говорять про певні і здобутки з одного боку, а з іншого боку і ті галузі, в яких було трохи менше досягнень. Можна сказати наступним чином: там, де у нас було залучення бюджетних коштів, а їх було залучено достатньо багато, це і кошти і державного бюджету, і обласного бюджету, і районних бюджетів, це дозволило ввести в експлуатацію і певні об'єкти в гуманітарній сфері, дитячі навчальні заклади, провести ремонти в школах, в освіті, в охороні здоров'я, придбати там певне обладнання, провести необхідні ремонтні роботи. Там у нас були успіхи. Там, де треба було залучати інвестиції, зокрема в район, там у нас є багато недоліків і ще величезне поле для роботи. Тому головним завданням на дві тисячі шістнадцятий рік для Коломийського району, як на мене, є залучення інвестицій ззовні, налагодження тут нових виробництв.
Окрім обговорення підсумків року, що минає, очільник Коломийщини відзначив, що нам вдалося забезпечувати протягом минулого року гаряче харчування в школах, в той час як у Коломиї та обласному центрі його вже давно немає. Планують харчувати школярів у районі і надалі. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».